До патріотичної естафети Ice Bucket Challenge активно приєднуються й переяславці. Обливається ж крижаною водою в основному молодь, кидаючи виклики своїм рідним, близьким, друзям тощо.
Ice Bucket Challenge у перекладі означає «виклик крижаного відра». Дійшла така акція і до України, де перетворилася на акцію підтримки українських військових. Зокрема, у Переяславі задля благодійності крижаною водою обливається чи не кожен третій.
Тіра, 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 тіра там. Всім привіт, мене звати Роман. Я приймаю участь в Ice Bucket Challenge, приймаю виклик від Хлівного Євгенія. В свою чергу передаю Луцишину Юрію, Яценку Сергію та Савійську Віталію. Слава Україні, хлопці!
Отож, ми підтримуємо українську армію та підтримуємо волонтерський рух в Україні. Слава Україні! Тож всім привіт, всіляких гараздів. Сподіваємося, що ми будемо вільними, і я впевнений в тому.
Слід сказати, що приймаючи виклик, переяславці не лише обливаються крижаною водою та фіксують це на відео. Свідомі громадяни ще й перераховують кошти на допомогу учасникам АТО.